Одразу три військові адміністрації залишилися без господарів. Кабмін погодив звільнення очільників Луганської, Одеської та Хмельницької областей. Про це повідомив представник уряду Тарас Мельничук.
Погоджено звільнення Гайдая Сергія Володимировича з посади голови Луганської обласної державної адміністрації, Марченка Максима Михайловича з посади голови Одеської обласної державної адміністрації, Гамалія Сергія В'ячеславовича з посади голови Хмельницької обласної державної адміністрації.
Днями соцмережі сколихнула новина, в якій фігурує начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Мовляв, він провів вечір в одному з чернівецьких ресторанів компанії екс-безпеківця Віталія Онолюка та підсанкційного бізнесмена Олександра Єремійчука. До слова, останній потрапив у список РНБО ще у квітні 2021-го. За інформацією журналістів, котрі своїх джерел не розголошують, після пізнього застілля Гамалій під мухою сів за кермо. В такому стані його о пів на першу ночі, комендантська година, спіймали буковинські полісмени та склали протокол. Спершу все вище описане називали фейком. Однак видання «Всім», посилаючись на власні джерела в правоохоронних органах, повідомило – це правда. У патрульній поліції Чернівецької області ні спростувати, ні підтвердити інформацію не змогли. Пообіцяли офіційний коментар згодом.
Поки що нічого не коментуємо, оскільки згодом буде централізована інформація.
Отримати відповіді від самого начальника Хмельницької ОВА теж не вдалося. Прес-служба обіцяла погодити інтерв'ю із Сергієм Гамалієм, але досі ні слуху, ні духу. Ситуація доволі іронічна, бо ж рік тому губернатор Хмельниччини сам засуджував п'яних водіїв за кермом та наполягав на конфіскації їхніх ластівок.
10 автомобілів в день ми вилучаємо в людей, які сідають п'яними за кермо. Ви знаєте, мене дивує таке бажання людей саме в такий спосіб допомагати Збройним силам України. П'янички, скільки у вас є ще автомобілів?
Наступний на вихід – очільник Одеської області Максим Марченко. Навколо його адміністрації було чимало скандалів. Регулярно його заступників ловили на хабарях. Представник Одеської обласної організації «Комітет виборців України» Анатолій Бойко в інтерв'ю «Суспільне Одеса» зазначив, його звільнення може бути пов'язано саме з цими інцидентами.
На мій погляд, він послідовно уникав лідерства. У тому сенсі, що він удавав, що його стосуються тільки військові питання, питання оборони, а все решта він до того відношення не має. Так могло бути перший місяць, 2 місяці, але не весь час.
Хочу ще раз подякувати усім мешканцям нашої області за патріотизм, витримку, Гідну і незламну позицію.
Найдовше з усіх на посаді протримався Сергій Гайдай, який очолював Луганську військову адміністрацію з 2019-го. Хоча і він неодноразово потрапляв в гучні скандали, адже часто в інтерв'ю розповідав забагато про плани українських військових на полі бою. Через це отримував чимало критики у свою сторону, особливо від «Слуг народу». Ще взимку у ЗМІ з'явилася інформація про ймовірне зняття з посади Гайдая, начебто уже має нову пропозицію – стати послом України в Казахстані. Тоді він це спростував.
Я член команди президента. Якщо він побачить мене на якійсь важливій посаді, на іншому напрямку фронту, значить, я поїду туди, куди він мене призначить. Для того, щоб призначити кудись, там, де людина працює, її з того місця треба звільнити. Тому я не бачу тут ніяких якихось сенсацій величезних, але поки що ніяких документів немає.
Наразі ні на сайті Кабміну, ні Офісу президента відповідних розпоряджень про звільнення немає, як і нових призначень. Юлія Васильєва, Давіта Вершин. Новини, 33 канал.